Після хорошого відпочинку в колі родини, знову ранок, знову 6:00, планка, прес, зарядка, холодне омивання в басейні. Сьогодні зал відпахав. Це відео для тих, хто зараз в обмеженому просторі, хто не знає, що буде далі, хто п'є, вживає котики, тупо зависає, хто в СЗЧ, хто пройшов піздарези, а тепер у підвалі, бетоні, квартирі, в селі чи на дачі. Тобі має бути стидно, так, як і мені стало стидно за себе, за те, що пройшов стільки, а зламався. Обмеження не зовні, в голові. Просто встань, почни. Немає завтра, немає вчора, є тільки зараз. Підпишись, постав лайк, підтримай тих, кому потрібен поштовх, щоб ці відео дійшли туди, де зараз темно.